Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях, коли зійшов Павло в Кесарію, він пішов привітати церкву і пішов у Антіохію. Пробувши там деякий час, він рушив далі і пройшов за порядком Галатайський край та Фригію, утверджуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполлос, Олександрієць родом, людина красномовна і сильна в писанні, прибув до Ефесу. Він був наставлений на шлях Господній і, палаючи духом, говорив і навчав точно про Ісуса, дарма що знав тільки хрещення Івана. І він сміливо став говори, говорити в синагозі. Прискила та Акила, почувши його, взяли його до себе і точніше викладали йому путь Божу. Коли ж він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його до того і написали учням, щоб його прийняли. І він, пробувши, багато помагав тим, що увірували, завдяки ласці, бо він сильно поборював юдеїв, прилюдно доводячи з письма, що Ісус Христос.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: поки маєте світло, увіруйте в світло, щоб стати синами світла. Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них. Та хоч і як багато чудес Він зробив перед ними, вони не увірували в нього, щоб збулося слово пророка Ісаї, який сказав був: Господи, хто повірив тому, що ми чули, і ремено Господнє кому об'явилося. Вони не могли увірувати, тому що Ісая ще й так сказав був: Він засліпив їм очі, закам'янілим учинив їхнє серце, щоб очима не бачили, щоб серцем не розуміли і не навернулися, та щоб я їх не вигоїв. Це сказав Ісая, коли бачив славу його і говорив про нього. Однак чимало вельмож увірували в нього, але через фарисеїв не признавалися, щоб їх не виключили із синагоги, бо вони любили людську славу більше, ніж славу Божу. Тоді Ісус крикнув на весь голос: Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене.
І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло, я прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не перебував у темряві. Коли хто слухає мої слова і не, і не береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, але спасти світ.
Слава тобі, Господи, слава тобі.